Ніхто, як не ми, не захистимо нашу державу. Ніхто, як не ми, повинен нести цей гордий наш бойовий і мирний досвід і нашу гордість за нашу країну. І щоб вороги нас боялися, навіть при слові «Україна» у них вже відпадало будь-які бажання якісь планувати, не то що діяти, а планувати бойові дії.
На зустрічі військові дякували енергетикам за надану допомогу.
Компанією «Житомиробленерго» за останній рік спрямовано до лав Збройних сил України та Державної прикордонної служби України волонтерську допомогу на загальну суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Також було оголошено, що голові правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексію Шикеті присвоєне чергове військове звання капітана.
Враховуючи активну громадську позицію Олексія Михайловича Шкети, організацію дієвої волонтерської допомоги Збройним силам України, належне дотримання встановлених правил військового обліку, наказом командувача військами оперативного командування «Північ» номер вісімнадцять від сімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року старшому лейтенанту запасу Шекеті Олексію Михайловичу присвоєно чергове військове звання капітан запасу.
Присвоєння.